Про перехоплення 114 українських дронів над різними регіонами РФ та тимчасово окупованим Кримом 21 червня сповістило Міноборони РФ. Про це інформує «Інтерфакс». Над тимчасово окупованим Кримом нібито перехоплено та знищено 70 безпілотників, над Краснодарським краєм 43, над Волгоградською областю 1. Влада Краснодарського краю повідомила, що у результаті атаки безпілотників пошкоджено будівлю автовокзалу та котельні. Безпілотник упав на території Ільського нафтопереробного заводу. Йдеться про постраждалих, пошкоджені господарські споруди, здійнялася пожежа. У Волгограді зафіксовано приліт у районі нафтобази «Лукойл- Нафтопереробка». Вибухи в районі військового аеродрому в Єйську. Нагадаємо, 20 червня українські дрони успішно атакували нафтобази агресора РФ у Тамбовській області та в Республіці Адигея.